Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трамп знову відправив Стіва Віткоффа у Росію до Путіна. Тим часом, поки він чекає аудієнції, спецпосланник зустрівся з головою Р Ф П І Кирилом Дмитрієвим в готельєрі Гранд Європа в Санкт-Петербурзі. Дмитрієв стає настільки потужним, що його Ф С У охороняє як віце-президента. Треба йому бути обачним, бо ножі в спину можуть полетіти будь-якої миті. Паралельно з цим одною рукою Путін веде переговори, іншою намагається стерти Україну з лиця землі. Утім, це йому зробити не дають З С У. Понад шістсот дронів різного типу та ракет одразу після того, як була обстріляна Україна, накрила Москву, горить Кремля. Чергове пошкодження мавзолею. Було сприйнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа, мавзолей закриті для відвідування. З С У також дістає Москву, де тільки можна. Помста за Кривий Ріг триває, втім Кремль готує масований удар, до слова. Після того, як Трамп завдав ударів по іранських ядерних об'єктах, Путіна змусило переглянути рівень загрози. За інформацією з дипломатичних каналів, було прийнято рішення активувати компоненти ядерної тріади. Це не загроза, а реальна практика, перевірено технічним сигналами від командування. Це символ початку нової ери ескалації. Знамено кінця війни, якщо Путін не застосує ядерну зброю проти України. Застосування ядерної зброї по українських містах означатиме не лише військову репресію, а політичний самогубний удар. Україна, НАТО, США та Китай однозначно сприймуть це як лінію постачання. Подальша легітимізація режиму буде знята. Путін опиниться перед вибором: або негайна відповідь Заходу, або внутрішня дестабілізація Кремля. Це не припущення. Заходять на межу. Після такої системи не буде шансів залишитися. Внутрішня дилема Патрушева між Путіним і генералами. Патрушев розуміє ризик, якщо Путін натисне ядерну кнопку. Офіційний апарат колапсує, еліта ухилиться, а сили безпеки стануть неконтрольованими. Він і Герасимов збираються голоси генералів, щоб зупинити Путіна або навіть оформити план наступник вести надзвичайний режим без ядерного удару. Шляхи рішення, звідки їдуть України: негайно блокувати ядерні плани Путіна через дипломатію, тиск Кремля, максимум санкцій, обмін погрози, попередити Путіна про неминучі наслідки, реальність. Ніхто не залишить його недоторканним після удару початкового розміру, підготувати міжнародний фронт підтримки України, ядерні плани Кремля прискорять постачання і стратегічні пакети Україні. Сценарій внутрішньої боротьби за контроль. Путін робить ставку, стимулює протест еліти, загрожує повстання. Патрушев плюс силовики гальмують рішення, втримують владу. Генерали плюс армія очікують сигнал, якщо ядерної ескалації повернутися до Патрушева. Західний фронт чекає знаку. Іде сигнал, де більш глибокої підтримки України. Глобальний стратегічний злам. Китай уважно стежить, ніхто не хоче бути утягнутим у ядерний конфлікт. Україна отримує дипломатичну та військову підтримку. Настав момент рішення, де можна переломити лінію фронту. Росія за крок від краху системи. Якщо ядерний удар відбудеться, система більше не визнає безкарності режиму. Висновок: трилер, що вважає, почався. Путін вже натиснув червону кнопку, активував ядерну тріаду, але застосувати її значить почати внутрішню і зовнішню катастрофу. Патрушев завбачливо збирає соціальні воєнні пакети, готуючись або взяти владу, або виграти час.
Два відсічі. Для України цей трилер – шанс дипломатичний, стратегічний, моральний. Якщо Путін вирушить, нарушить межу, межу ніколи не переходить, стане сигналом кінця його епохи. Цей трилер ще не завершено. Він напишеться силами і страхом, і ключ стоїть між Путіним і його генералами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.